Вас вітає козацький край, славне місто Запоріжжя, яке розташоване на мальовничих берегах Дніпра. Тільки у нас є одне з семи див України – це острів Хортиця та Запорізька Січ. Тож запрошую вас у гості. Я Коваль Ольга Олександрівна, вчитель обслуговуючої праці, технології, закінчила Бердянський державний педагогічний університет у дві тисячі восьмому році. Вже чотирнадцять років працюю в найкращому ліцеї в серці міста, у Запорізькому академічному ліцеї номер тридцять один. Я спеціаліст першої категорії, викладаю технології в п'ятих, шостих, сьомих класах. Вчителем мріяла стати ще з дитинства та впевнено йшла до своєї мети. Зараз я не просто вчитель, я вже п'ять років куратор всеукраїнського фестиваля гри, навчання і натхнення «Плейфест», організатор та керівник гуртка «Візерунок», організатор позакласної роботи, інженерного тижня, мистецького тижня, благодійних акцій, виставок декоративно-ужиткового мистецтва, український оберіг, новорічний креатив, привітання з Днем вчителя, Святим Миколаєм, привітання та нагородження грамотами, дипломами, цінними подарунками. Активний учасник всеукраїнського проєкту «Єдина Україна» за концепцією «Спорт заради розвитку» щодо одночасного залучення сімдесяти дітей до рухової активності та проведення ментальних вправ. Моя педагогічна ідея – це формування ключових та предметних компетентностей на уроках технологій. Сам предмет, е, дає значні можливості кожному здобувачу освіти формувати ключові та предметні компетентності, і завдяки цьому знання, уміння і навички кожної дитини у комплексі із сформованою життєвою позицією дає змогу досягнути нових вершин. У своїй роботі я значну увагу приділяю інтеграції навчальних предметів, де кожен предмет має свої компетентності і потенціал та вносить свою лепту у формуванні, тобто утворення навчального середовища нової української школи. Щоб успішно засвоїти компоненти, такі як уміння та ставлення, впроваджую на уроках такі навчальні ресурси, як інтерактивні методи навчання, щі технології, STEM освіту, навчання через гру та діяльнісний підхід, проводжу ментальні вправи. У кожної дитини є своя індивідуальна робота при проєктуванні виробу. Кожна дитина повинна бути побачена та почута. Тому саме залучення до позакласної, гуртової, проєктної роботи, до благодійних акцій, предметних тиждень, виставок, конкурсів дає змогу проявити себе, бути почутою та побаченою.
Це мій театр, я його побудував з Лего. В ньому зараз проходить вистава «Таємні джунглі». Тут дуже багато глядачів. Приходьте, буде дуже цікаво.
І для конкурсу "Роби як я" я з конструктора Лего збудував пса Патрона.
Участь у проєктах об'єднує дітей, де вони можуть зустрітися з успішними підприємцями, відвідати виставки декоративно-ужиткового мистецтва, зробити щось значуще. Участь у благодійних акціях, конкурсах підвищує їх авторитет та прагнення творити не тільки для себе, а й для інших.
Щоб найкраще дитину підготувати до майбутнього, треба здобувати та відточувати навички: критичне мислення, комунікаційні навички, емоційний інтелект, аналітичні здібності, технічні навички. Пишаюся своїми вихованцями, які посідають призові місця в районних, міських, обласних та всеукраїнських конкурсах.
Мої професійні можливості – це неперервна освіта, розвиток, пристосування до умов роботи, створення власних навчальних проєктів і продуктів на основі інформаційних та комунікаційних технологій, робота в колективі, проєктне мислення, вміння працювати на відстані, робота з використанням дистанційних технологій. Мої досягнення: переможець обласного конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири» у номінації «Образотворче мистецтво» та учасник всеукраїнського конкурсу, переможець конкурсу «Від творчого вчителя до творчого учня». Подяка за високий рівень підготовки вихованців-переможців «Роби, як я», «Барви козацької Хортиці», проект «Гама», «Щаслива дитина квітуча Україна», диплом за високий рівень підготовки персональних робіт, «Таланти міста Зет», диплом за перемогу в номінації The Lego Foundation. Постійно вдосконалюю свій професійний рівень, педагогічну майстерність, мені притаманні активність, ініціативність, прагнення до творчості, висока відповідальність, широка технічна ерудиція, глибока професійна компетентність. Розвивай свої творчі здібності, вдосконалюй вміння, застосовуй їх на практиці, будь впевненим та успішним.